Доброго дня, шановні клієнти! Все ніяк не накатаємося бочкою МЖТ-4 по території підприємства. Пропонуємо і вам замовити невеличку бочку для навозовидалення. Бочка товстостінна, має комплектацію вакуумною установкою. Може працювати просто як асенізаційна машина і викачувати каналізаційні стоки, гноївку свинокомплексів або ВРХ. Або ж може використовуватися для розкидання рідких органічних добрив на полях. Також можемо запропонувати вам цілий асортимент насосного обладнання, яке встановлюється стаціонарно, якщо це велика яма, для того, щоб можна було перемішувати навозні стоки і цими ж електричними насосами завантажувати до самої бочки і вже потім робити внесення навозних стоків. Враховуючи доволі великий досвід, можемо запропонувати вам дуже багато варіантів, як все правильно організувати. Телефонуйте, цікавтеся, допоможемо вирішити вам вашу проблему в навозовидаленні на вашому підприємстві.